У нас було прийнято на сесії Черкаської міської ради чергові зміни до Черкаської міської територіальної громади. Найбільша сума – це у нас отримана субвенція з державного бюджету на освіту, оскільки перед цим було передбачено лише на 8 місяців. Зараз держава додала субвенційні гроші відповідно на департамент освіти та гуманітарної політики. Крім того, отримано субвенції із обласного бюджету, зокрема 2 мільйона на ДЮСШ Дніпро 80 на футбольне поле. Крім того, відбувся перерозподіл серед департаментів, зокрема на Збройні сили спеціального фонду спрямовано більше 23 мільйонів. З них 10 мільйонів – це в межах програми ЗСУ із загального фонду на спеціальний фонд і додатковий ресурс, відповідно, направлений з інших напрямків, із інших департаментів і спрямовано додатково для підтримки Збройних сил по спеціальному фонду бюджету міської територіальної громади. Це входить до програми «Соціально-економічний розвиток». Це соціально-економічний розвиток, це фактично наш бюджет розвитку. Відбувався перерозподіл і в межах департаментів, і, власне, найбільша сума йшла по соціоекономічному розвитку, це, власне, на субвенцію Збройним силам, по Збройних силам це субвенція державному бюджету. І це направляється по управлінню цивільного захисту.